У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького почала експонуватись унікальна та інноваційна виставка «Справжні причини війни, або як працює російська пропаганда». Вона розроблена спеціально для протидії російській пропаганді і з метою підвищення рівня обізнаності і медіаграмотності у суспільстві. Тут поєднано знайомий всім формат постерів із новітніми технологіями. Завдяки додатку edAR всі переваги 3D, AR та VR-досвіду можуть бути доступні без спеціальної техніки. При наведенні смартфона на плакат мобільний додаток edAR активує та оживляє їх. Глядачі мають можливість побачити 3D-моделі, аудіо, відео та VR-портали, які спонукають їх до поглибленого дослідження, занурення у тему, кращого запам'ятовування викладених фактів.
Вона розвінчує ті основні методи російської пропаганди, які вони присутні в інформаційному полі. І назва виставки «Справжні причини війни» або ну, з чого все почалося, так? І вона розповідає про те, що в інформаційному полі України дуже давно вже присутні російські наративи, які саме і спонукають і викривляють, скажімо так, сприяння людей дійсності. Теми плакатів дуже цікаві, актуальні. Наприклад, перші плакати виставки, вони розповідають, куди корінням іде російська пропаганда. Це ще радянська пропаганда. І приклад Чорнобиля, як замовчувались факти Чорнобильської трагедії, ось саме дуже детально розглядається. Фейки, армії ботів, викривлення реальності, замовчування або перекручення якихось фактів. Оце і є темою багатьох плакатів.
Новітній інструмент протидії пропаганді представлений у 5000 шкіл та громадських інституцій України та ще 20 країнах світу. Таким чином, Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького приєдналася до національного марафону протидії ворожій пропаганді. І ми приймаємо заявки на проведення екскурсії виставкою «Справжні причини війни, або як працює російська пропаганда».